Питання розвитку місцевої інфраструктури доріг актуальне для кожної громади, адже це визначає і якість життя, і безпеку пересування. В Новогродівській громаді до цього питання залучають нову техніку, яку придбали ще в квітні. В липні працівники КП «Комунтех» вперше випробували установку ямкового ремонту. Для роботи на новому обладнанні комунальники старанно готувались та вчились декілька місяців.
Навчання проводилось більш місяця на цю установку, тому що це і хімічні речовини, бітумна емульсія, це ну, пожежна безпека насамперед, тобто її треба вміти експлуатувати. Тому довго підбирались люди, котрі будуть на ньому працювати. Самі виробники навчали на ній працювати, тобто розказували повністю, починаючи з лафету, на якій він стоїть, як його обслуговувати, закінчуючи вже безпосередньо самою роботою установки.
По місту Новогродівка вже виконали ремонт пошкоджених ділянок асфальтового покриття на деяких вулицях.
За договором з виконкомом ми зробили вулицю Лісну. Вийшло дуже, дуже гарно, швидко. Практичне було рішення придбати таку установку.
В управлении установка несложная, имеется блок управления, все это регулируется, подача, допустим, той же крошки материала, бетонной битумосмеси, вот, которая смешивается в специальном гофровом рукаве и подается на залив, засыпку ямочного, ну, ям на дорожном покрытии.
До складу бригади, яка виконує ремонтні дорожні роботи, входить три чоловіки. Микита каже, що на початку виникали деякі питання при налаштуванні робіт, але вони швидко їх усунули.
Обучение одно, а практика это другое. Вот, в практике, ну, немножко, пока разобрались подачу, сколько все должно как подаваться для полного, ну, какая смесь должна быть для нормального покрытия, чтобы, ну, было все нормально, плотно все затрамбовано. После ремонта, ну, гарантия покрытия, то, которое мы наносим, ну, года полтора до 3 лет.
За допомогою цієї установки у громаді зможуть самостійно виконувати роботи з ямкового ремонту, без довгих очікувань на підрядні організації, зазначає директор комунального підприємства.
Перевага цієї установки в тому, що вона на місці і при виявленні пошкоджень полотна ми відразу можемо реагувати і робити, ну, держати дороги в доброму стані. Тобто Єдине, що важко, це треба постійно замовляти емульсію, бо в неї є сроки зберігання. Тобто протягом 30 днів після поставки ми повинні її вибрати.
При ремонті доріг використовується нова технологія, яка не потребує фрезування, коткування та виконання серії допоміжних операцій. Та й готова асфальтова суміш при використанні такої технології не потрібна. Установка сама готує необхідний матеріал, зазначає Костянтин Дробот.
Треба бітумна емульсія 60% швидкорозпадна і щебень, це фракція 5-10 і 10-20. Перший слой пролажується бітумна емульсія, заливається, потім, якщо глибока ямка, пролажується фракція більш крупна, а вже зверху менше для більшої щільності самого полотна.
Як розповів директор КП «Комунтех», найближчим часом планується ремонт внутрішньоквартальних доріг, під'їздів та дворів.